Марафон «Незламна країна» триває в етері п'ятого вже двісті тринадцять діб, саме стільки, скільки ми всією країною обороняємося від повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні аналізуємо, відстежуємо всі новини цієї двісті тринадцятої доби. Нагадаю, у нас є можливість бути з вами буквально щомиті в Ютубі, адже цифрове мовлення нам поки що так і не повернули. Проте Ютуб дає можливість фідбеку, тобто якщо ви підпишетесь просто зараз, якщо раптом з якихось причин забули це зробити раніше, матимете доступ до наших коментарів, до нашого чату і таким чином на рівних спілкуватиметеся, спілкуватиметеся із нашими гостями. Ваші питання до них я готова озвучити. Якщо бажаєте підтримати наш спільний інформаційний фронт, така можливість теж є, зокрема і на Ютубі, там є кнопка «Спонсорувати» поряд із кнопкою «Підписатися». Таким чином ви допомагаєте, зокрема, і нашим знімальним групам на передовій привозити звідти репортажі, ну і туди їхати теж не з порожніми руками для наших бійців і для українців, які проживають нині на лінії фронту. Власне, от такі от можливості у вас є. Зараз просто можна відсканувати відповідний кю ар-код. Там є і можливість швидкого перекидання грошей для, е, на картку або ж з допомогою системи PayPal. Ну і ще одна, ще один доступ до наших новин ви маєте за допомогою Телеграму. Так само підписуйтесь, там все надзвичайно оперативно і цікаво. Про важливі новини цієї години. С Ш А підняли в небо біля російського кордону два рідкісних літаки розвідки Boeing ер сі сто тридцять п'ять, також відомі як Cobra Ball. Не видно, і це, власне, можна побачити на інтернет-ресурсі Flight Radar, він стежить за авіатрафіком. Раніше ці літаки використовували для стеження за стратегічною ядерною зброєю ес ер ес ер. Ще один Cobra Ball летить із центру Сполучених Штатів. Усього ж С Ш А мають три таких літаки. Європа повинна дозволити в'їзд російським громадянам, які хочуть залишити країну і не виконувати злочинних наказів Путіна. Так вважає голова Європейської ради Шарль Мішель, повідомляє видання «Політіко». За його словами, Є С має продемонструвати відкритість до тих, хто не хоче стати інструментом Кремля, а також приймати росіян, які перебувають у небезпеці через свої політичні погляди. Заяви Мішеля пролунали напередодні зустрічі послів Євросоюзу, під час якої однозначно порушуватиметься це питання. Водночас минулого тижня Є С ухвалив рішення скасувати спрощений режим отримання віз росіянам. Тепер, щоб одержати дозвіл на в'їзд до країни, мають довше чекати, зібрати більше документів та заплатити більше грошей.
Готові долучити до нашого марафону нашу гостю. Це Марія Абдулліна, керівниця напрямку O L X робота. Пані Марія, вітаю вас.
Добрий день.
Поговоримо про те, що являє сьогодні собою ринок праці, ну, зокрема, от в розрізі того ресурсу, який ви очолюєте, принаймні певні висновки з тих пропозицій, які там виставляються, можна зробити. Як би ви охарактеризували загалом от картину ринку праці, виходячи з тої інформації, яку маєте на сайті, і якщо порівняти його із довоєнним, то які висновки?
Ну, безперечно, ринок праці значно постраждав, значимо з початку повномасштабного вторгнення, і ми спостерігали таку картину, що загалом по ринку праці і по кількості пропозицій роботи, які були на ринку праці активними, падіння було порядка дев'яносто відсотків. Тобто, якщо ми кажемо, там в березні було просто шокове замерзання ринку праці. Але потім, безпосередньо з середини травня, ми побачили поступове ожвавлення і по сьогоднішній день спостерігаємо досить, хоч і поступовий, але позитивний тренд в насиченості ринку праці України пропозиціями роботи. Але є характерні такі патерни, я б сказала, відмінності, те, що суттєво відрізняє ринок праці сьогодні від ринку праці до моменту повномасштабного вторгнення. А саме це більше про те, що найбільшим чином пропозиції активні в сегменті так, так званих блакитних комірців. Тобто це робітничі спеціальності, це спеціальності такі більше з життєзабезпечувальних сфер роботи. І якщо казати так у відсотковому значенні, то відновлення відбулося вже порядка на шістдесят відсотків від, до, до моменту повномасштабного вторгнення, але саме ось в сегменті блакитних комірців. І це насправді е, хороша тенденція, оскільки все ж таки є робота і е, робота з досить, так би мовити, невисоким порогом входу, тобто яка не потребує е, закінченого там університету, наприклад, чи п'ять-шість років стажу для того, щоб почати заробляти якісь гроші для забезпечення себе та сім'ї. Також із таких патернів, які ми можемо виділити, що характеризує сьогоднішній ринок праці, це, безумовно, сильна така географічна сегментованість і сегментованість в плані індустріальному, так би мовити, або напрямків ринку праці. Тобто найбільш живими, так би мовити, є на сьогоднішній день це сфера логістики, де найбільш затребувані спеціалісти, сфера рітейлу, тобто роздрібної торгівлі, далі виробництво, і вже далі йдуть меншими сегментами інші сфери. Але ось ця така трійка – логістика, роздрібна торгівля, виробництво – це безпосередньо насправді та трійка, яка була і до моменту повномасштабного вторгнення, просто що в кількісному значенні вакансій стало менше, але вони є, і найбільша кількість на сьогоднішній день все ж таки є ось саме в цих сегментах.
Угу.
Якщо говорити про географічну сегментованість, то тут все, на жаль, має таке логічну таку закономірність, що чим ближче до району проведення активних бойових дій, тим більше пошукачів шукають роботу, але тим менше роботодавців пропонують роботу. І ось збалансованість пропозицій і попиту, вона там значимо, значимо порушена.
Якщо аналізувати, пані Марія, якщо аналізувати от, власне, регіональний розріз, от ми розуміємо, наскільки багато зараз людей не мають роботи, не мають фактично доходу, наскільки важливо для них цю роботу отримати.
Якщо ми
Умовно кажучи, в регіональному аспекті, куди краще вирушати, де найбільша пропозиція, а відповідно і шанси знайти роботу.
статистично по кількості вакансій і безпосередньо саме і в робітничих спеціальностях, в тому числі, тобто ті, ті вакансії, які можна вже подаватися і шукати роботу, по регіонам ми бачимо таку картину. Найбільш активним, найбільша кількість вакансій зосереджена на Київщині. Ну так було завжди, і в принципі зараз не є Київщина виключенням, і порядка тридцять відсотків вакансій саме зосереджені в цьому регіоні. Далі йде Дніпропетровська область, це десять відсотків, Одеська дев'ять відсотків, і слідом за ними з трошки меншими значеннями шість-сім відсотків це Львівська та Чернівецька області. Тобто це саме ось ті регіони, в яких на, на сьогоднішній день зосереджена найбільша кількість вакансій, і ми бачимо, що тут теж є така певна закономірність.
А скажіть, будь ласка, ключове зарплати, власне, що пропонують роботодавці? І знову ж таки, якщо порівнювати із тим, що було до двадцять четвертого нуль другого і нині, то які, яка динаміка і які тенденції?
Безумовно, на жаль, рівень зарплат впав, і це зумовлено кількома чинниками, і тим, що бізнес знаходиться так само, як і всі ми, в шоковому стані, і змушений скорочувати видатки, і фонд зарплати – це часто один із основних видаткових таких напрямків. Тому, на жаль, рівень зарплат впав в залежності від професії, це щонайменше двадцять відсотків в порівнянні до моменту повномасштабного вторгнення. І якщо ми, ну і безпосередньо це дуже, знову ж таки, залежить від регіону і від професії, про яку ми говоримо. Якщо дуже усереднити, то ми бачимо такі показники, що, наприклад, в сфері логістики найчастіше затребуваними є водії або загалом водії доставки, далекобійники або водії таксі. І найбільша зарплатна пропозиція у далекобійників – це порядка тридцяти тисяч гривень і може бути більше. Для водіїв різного такого сегменту і водіїв таксі усереднено пропозиція може бути від двадцяти до двадцяти восьми тисяч, це залежить від, знову ж таки, від регіону і від навантаженості графіку. Якщо ми говоримо про сферу, сферу роздрібної торгівлі, то знову ж таки таким класичними, найзатребуванішими професіями в ній є це продавці, і це ось саме те відображення такого е, живого життєзабезпечувального сегменту, тому що людям потрібно щось їсти, люди, люди йдуть в магазини, і в магазинах потрібні е, продавці. І е, менеджери з продажу. Тут, до речі, така вилка зарплат, вона подібна, і вона складає від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, це в залежності від, знову ж таки, регіону та специфіки виконуваної роботи. І далі йде у нас виробництво. Ось на виробництві саме, до речі, що таку відмін, відмінність ми побачили, досить підвищений попит на швачок та кравців. І тут зарплатна пропозиція орієнтовно в середньому це дванадцять тисяч гривень. Тобто ми раніше не спостерігали такого попиту до початку повномасштабного вторгнення, наприклад, на, на швачок, які є, які є зараз. Вони були в пошуку, але ось зараз це прям ми, ми побачили так значимо.
Марія, хочу у вас ще уточнити, ми ж розуміємо, що, наприклад, такі ну, напівтворчі професії, які були затребувані до вторгнення, івент-менеджери, рекламні агенти, не знаю, там якісь от пов'язані з якоюсь такою творчою роботою люди, у них зараз фактично немає куди докласти свої зусилля. Чи означає це, що всі вони мають думати про перепрофілювання? І які взагалі можливості зараз є от про, по зміні профілю, про набуттю нових навичок, нових вмінь? Як це відображено, зокрема, на вашому ресурсі?
Ну, насправді це складна тема, оскільки дійсно багато сфер і представники багатьох сфер зараз залишилися поза ринком праці, і це, я вважаю, дуже болюча тема для нас в контексті держави, особливо коли це стосується працівників сфери мистецтва, сфери культури, і це сфера, яка дуже сильно постраждала зараз, оскільки попит на таких фахівців не є високим зараз, і це ті фахівці, які поставлені зараз в такі умови виживання. Тобто, так, на жаль, зараз така картина, коли багатьом тим, хто, ну, грубо кажучи, випав з ринку праці за сьогоднішніх обставин, доведеться або перепрофілюватися або назавжди, або тимчасово. І тут насправді знову ж таки є хорошим таким е, підґрунтям для того, щоб вберегти свій рівень життя, наприклад, і мати якусь копійчину, це звернути увагу на е, сегмент робітничих спеціальностей, оскільки я вже про це так декілька разів згадувала, але все ж таки це сегмент, який живий і в який можна швидко увійти, щоб вже зазвичай це просто ми так говоримо, наприклад, це сьогодні на завтра, тому що зазвичай пошук в цих сегментах відбувається саме досить такий терміновий і найм досить швидкий, і відповідно це може дати змогу е, заробити певні кошти для проживання. Але якщо ми говоримо про перепрофілювання або рескілінг як, так, як такий, то дійсно це насправді вже такий був тренд, тенденція, яка широко помітна і сильно обговорювалася ще під час пандемії, оскільки в глобальному світовому контексті, оскільки вже світ сильно змінився і багато професій ще в той час або втратили свою актуальність, або зазнали значимих змін. І ця тема ще більшої актуальності зазнала зараз, оскільки, на жаль, Україна, вона від кризи до кризи рухається, але українці гарно адаптуються. І якщо говорити, ну, насправді це величезні масштаби, тому що е, порядка чотирьох, чотири, майже п'ять мільйонів осіб втратили е, робочі, роботу протягом цього часу, і це е, величезна цифра для е, країни, в якій українці, власне, мають знайти свою роботу. І це зрозуміло, що більшість людей шукатимуть, мабуть, суміжні професії або перепрофільовуватимуться, перепрошую. І, власне, ми проводили дослідження на готовність людей шукати шляхи перепрофілювання. І ми бачимо таку картину, що на сьогоднішній день сорок дев'ять відсотків опитуваних людей, це дуже велика вибірка, понад вісім тисяч опитуваних, в пошуку роботи на сьогоднішній день і готові перепрофілюватися, тобто це фактично п'ятдесят відсотків. І двадцять два відсотки опитуваних зазначили, що вони вже змінили професію, тобто на сьогоднішній день вони вже змінили ту діяльність порівняно з тою, якою займалися до вторгнення. І, власне, це ілюструє те, як виглядає на сьогоднішній день картина на ринку праці з перепрофілюванням. Ну, якщо так казати по віковому сегменту, то найбільш схильні до перепрофілювання – це представники вікової групи від двадцяти двох до сорока п'яти років, тобто найбільш активна частка населення.
Ну, власне, і ті, хто найбільш швидко адаптується, тому тут теж логічно. Ще, пані Марія, буквально хвилинка. Які поради дасте першочергові тим, хто шукає роботу, що може підвищити їхні шанси знайти її якнайшвидше?
Ну, безпосередньо поради такі, мабуть, перш за все оцінити стан свій на зараз. Якщо роботи немає і дійсно в тій сфері, в якій ви зараз знаходитесь, нема перспективи працевлаштування, то обов'язково глянути на суміжні сфери, тобто згідно з тими навиками, де ще, в яких сферах вони можуть бути застосовані. І в цьому контексті важливо подивитися, наскільки ці суміжні сфери перетинаються ось з переліком тих сфер, в яких є на сьогоднішній день активний набір працівників або найбільша кількість вакансій. Тобто важливо зважити свої навики і попит на сьогоднішній день, на яких спеціалістів є в Україні, і від цього відштовхуватися надалі. І, на щастя, зараз є пропозиції по перепрофілюванню, є як і на місцях, наприклад, при компаніях, які набирають працівників, є до навчання. Також є інтернет-ресурси, які відкрилися для українців в сьогоднішній день і дають змогу здобути професію або принаймні уявлення про професію, щоб рухатися далі.
Ну, власне, не опускати руки, в жодному разі не зневірюватися а, і, і робити все, що, що можливо на даному етапі.
Це не українців точно.
Я вам дякую. Дякую вам надзвичайно за те, що долучилися до нас, розповіли нам, власне, про е, картину із ринком праці станом на цьому етапі е, нашої російсько-української війни. Марія Абдулліна, керівниця напрямку О Л Ікс «Робота», включалася до нас у марафон «Незламна країна».